Виконав ще одну роботу, досить складну. Чому? Тому що треба було зробити титанову вклеєчку, бачите? Ось, сам хлистик іде розбірний, просили розбірний. Він товстостінний, якщо ставити один шпигот, він просто гнувся. Для цього потрібно було додати ще трубочку зверху. Тобто у нас двойне соєдинення йде, шпигот всередині і трубочка наверх. Щоб воно тримало. Бачите, тепер ізгиб хороший, бачите, рівний. А так воно просто тут прогиналося, шпигот не витримував. Получилась ось така краса. Бачите, він коротенький, сорок шість сантиметрів. Ну, людина любить такі коротесенькі. От титановий кінчик. Можна підігрувати. Ось. Розбірна. І під неї ще тубус. Якось так, друзі. Бачите, яка краса.